Усім гарного дня! Вже традиційно buongiorno, goeiedag, have a nice day для всіх. Сьогодні я вирішила записати відео про бабусин квадрат. Не тому, що я думаю, що всі навколо там нічого не знають. <laughs> Ні. Розказую чому. Знаєте, раніше давно я теж багато в'язала, але потім якийсь такий період був, мені не до того було, я не в'язала. Але зараз, коли я прийшла знов до в'язання, чому знов прийшла до в'язання, розкажу, я зрозуміла, що я не пам'ятаю, як воно в'яжеться. І мені, чесно кажучи, довелося переглянути такі всякі відео для початківців, як в'яжеться бабусин квадрат. Ну, і там, в принципі, є такі нюанси, там кожен в'яже як може, як хоче, то там дехто робить такий, знаєте, багато намоток тут в центрі, і воно такий так пупик такий виходить, такий як пуговка така стирчача. Я не дуже це люблю. Я люблю, щоб воно було таке пласкеньке, гладеньке тут, щоб нічого не стирчало. І другий момент, часто люди роблять тут більші такі ось на куточках вуха, і воно трошки таке розтягнуте виходить. Ну, то це взагалі залежить від плотності в'язання і від товщини нитки. Ну, тобто, це в кожного індивідуально так воно виходить. Ну, я для себе там зробила декілька там якихось таких корекцій під себе, то я зараз поділюся. Ну і взагалі хочу, щоб це відео було максимально таке коротке і просте, для того, щоб воно було як, ну, нагадування, як шпаргалочка така, знаєте, що якщо забув, як воно в'яжеться, то воно там оптимальне таке, оптимальний варіант, завжди під рукою, відкрили, глянули і погнали. То я показую просто, як я найпростіший такий спосіб, як я його в'яжу, ділюся сьогодні в цьому відео. То розпочнімо. Люди наматують часто отак, багато там намоток роблять на пальчик. Я не роблю, я роблю просто отак. Показую 1, 2, 3. Отак. Виходить такий, як хрестик такий на пальчик. Де ниточка, якою ви в'яжете, вона йде у вас свободна нитка, вона йде поверх цього. Поверх. І потім ви робите так, раз, великим пальчиком і перекладете на середній. Зажали цей хрестик собі. І все. Це у вас основа вашого квадратика бабусиного є вже така петелька основна. І потім втикаємо все сюди і пішли. Все. Отак витягнули ниточку так раз. І робимо дві повітряні петельки. Це у вас як перший стовпчик вже йде. Потім ви робите накид Знов втикаєтеся всерединку в цю. Ну, тут на цій стадії вже, бачите, можна розжати пальчики і перехопити його тут, щоб воно контролювати такі рівність цих стовпчиків. Витягнули. Це у вас другий стовпчик. І третій з накидом теж іде сюди всерединку. Дістаємо, протягуємо. Отак. Все. Це у вас готовий перший пучок бабусиного квадрата. Це основа бабусиного квадрата, це такі потрійні пучки. Люди зараз роблять по-всякому, там нема, нет предела совершенству, фантазія, там все, кожен як хоче. І потім одну петельку роблю сюди повітряну, накид, і пішли на другий пучочок. Це відео я не буду нічого не обрізати, там не зупиняти, запишу одним файлом від початку до кінця весь квадратик, щоб вам було видно, щоб можна було зупинити, перемотати, там десь на паузу нажати, приблизити, роздивитися гарно. Це другий пучок із трьох стовпчиків у нас готовий. Знов повітряна петелечка. Так. І все, трошки переміщаємо. Ось у вас отаке виходить. Два вже. Пішли на третій пучок. Два, три. Три. Три пучки готові. Залишилось тільки один четвертий, і тут у нас вже хвостик закінчується, бачите? То ми за нього так підтягуємо. Так, щоб дірочка була маленька, але щоб вона ще залишалася, бо вам ще треба цей четвертий стовпчик сюди поставити. Не стовпчик, а пучок четвертий. Знов накид і робимо четвертий пучок з трьох стовпчиків. Раз. Повільно спеціально роблю, щоб потім не замідляти. Два і три. Отак, отак. Одна повітряна. І втикаємося сюди, бо тут дивіться, одна петелька, друга, це стовпчик. А оце верхушка цього першого стовпчика. То ми під неї отак підводимося, підлазимо, витягуємо сюди і витягуємо сюди, і затягуємо трошки. Все, вийшла така от фігнюшечка. І ми хватаємося за кончик і затягуємо, повністю його витягуємо. Він зажимається, виходить такий плаский такий от центр, як сонечко таке виходить. Бачите? Ну все, це в нас перший рядочок закінчений. Тобто далі ми йдемо на другий рядочок, і перш за все нам треба зробити перехід на наступний Наступне коло, наступний ряд. Да? То ми знов беремо, робимо раз, два, дві петелечки воздушні, воно йде як перший стовпчик. Накид, і потім втикаємося от сюди, в дірочку, прямо під цим стовпчиком. Бачите? Це в нас виходить тут 4 такі дірочки основні по краях кожного пучочка. Це наші майбутні ці куточки будуть. І то ми сюди втикаємося, так? І звідси витягуємо так. Це в нас вже два стовпчики і третій стовпчик теж сюди. Так, і ось так. Все. Між пучками на стороні, над пучком, тут ми не робимо петельку, тільки накид, і знов йдемо в наступний куточок. Влазимо сюди і робимо ще один пучок із трьох стовпчиків. Раз, два, три. Так. І тепер ми підійшли до куточка. Це у нас куточок над куточком. То ми робимо одну петельку повітряну, накид, і в цю ж саму дирочку робимо ще один пучок з трьох стовпчиків. Раз, два, три. Так. Все, куточок в нас вже вийшов. Тоді ми йдемо там, де сторона квадрата, то ми не робимо петельку, робимо тільки накид. Знаходимо наступний куточок, в нього втикаємося і пішли ще пучок з трьох. Так. Знов кут, одна повітряна петля. І знову йдемо на цей пучок. Три стовпчики. Раз, два, три. Так. Це в нас тут тіліпається, це нормально, це серединка з пупіка. Пупік, <laughs> пуповинка не відрізана така, висить тут, з обратної сторони. Так, то в нас вже, бачите, готові є два куточка тут. Два куточка ми вже зробили. Потім у нас сторона квадрата йде просто накид і в куточок знов пішли.
Я роблю повністю без вирізок, для того, щоб воно було на будь-якому етапі, можна зупинити і пригадати, як нагадати собі, як воно там іде. Щоб там не треба було щось виискувати в тому відео, а щоб воно на будь-якому етапі воно включив і бачиш, як воно робиться. То така як підказочка. А чому я прийшла знов до в'язання, да? Розказую. Бо я стільки дивлюся всяких стрімів і новин з України, що, знаєте, голова зайнята, і просто сидиш і втикаєш в екран. І в мене є така проблемка, я не можу нічого не робити, мені щось треба робити. То я собі так придумала, що поки я дивлюся якісь там стріми, то я і в'яжу. Особливо ті стріми, де дивитися не треба, а просто слухати можна. Там Бортнікова слухаєш, ну і в'яжеш собі, подивитися там, ну як би, ти ж знаєш, як він виглядає, да? Що там дивитися. Ну і Фейгін теж. Слухаєш просто, слухаєш і в'яжеш. Не треба нічого там дивитися. Ну, на Курбанову трошки подивився, ну там таке. І вже знаєш, як виглядає сьогодні. Да? <laughs> Ось. І там, якщо там Шейтельмана, Шейтельман взагалі зараз зробив по годині, а то ж він, ну, часом буває, він довгі дуже стріми робить, часом там на початку дуже такі довгі були, що я не могла дивитися навіть, не вистачало мені часу на це. То я почала в'язати. Ось, сюди ми прийшли до куточка, знов петельку зробили повітряну, і сюди дивимося. Раз, два, це стовпчик, третя – це верхушечка стовпчика. От сюди підлазимо, витягуємо і закриваємо. Все. Це в нас основа квадрата. Зараз я пров'яжу ще один рядочок, щоб показати, щоб закріпити все це. І, в принципі, це мінімальний такий буде 7 см квадратик, а там вже хто во що гаразд, можете більше його робити. Знов сюди, бачите, в цю, назад трошки. Наче назад, але ж це не назад, це просто туди ж. Бачите, так? Все. І знаєте, якби я почала в'язати від початку війни, коли виїхала, то я б вже стільки всього нав'язала, бо я б, може, вже була професійна в'язальниця, вже б, може, і продавала б щось там, якісь речі в'язані. Або просто було б там у мене такий завал. Але ж я не від початку почала. І багато б нервів би зберегла, до речі, бо воно трошки таки заспокоює. Які б не були новини, ти слухаєш, ти щось в'яжеш, воно гарне, щось таке цікаве. І воно і мізки зайняті цим стрімом, новинами якимись, а нерви спокійні.
Ну, то щоб спокійні, да, це ж неможливо, але так трошки поспокійніше, і руки щось роблять. То воно якось так дисциплінує трошки нервову систему, може, ось так тримає в рамках. Але ж я не відразу почала, то я все одно до цього прийшла. Бачите, все одно в'язання — це така дуже релакс заняття. Особливо, якщо ти не перегружуєш себе чимось там таким, знаєте, захмарними якимись такими проєктами, що ти не в змозі їх осилити. Ну, тому я там, якщо ви дивились мої відео про лістики, там було в мене, я показувала, як я роблю так, щоб проєкт накинути посередині. Такі свої фішечки показувала, як зробити так, щоб ну, таки можна було це охватити. Бо там 320 лістиків було, знаєте, ну так трошки <laughs> забагато трошки, да. Але ж якщо ти там не переслідуєш якусь там мету зробити його швидко там до якогось дати, то воно просто йде як перекур, знаєте. Поробив щось, поробив, потім раз, перекур, зв'язав листик. Десь там посидів, посидів в машині, посидів, пов'язав якісь лістики, бачиш, вже там щось там, вже ще десяток готовий. Ну, так. Тобто, коли ми на стороні в'яжемо сторону, то ми між стовпчиками не робимо ніяких повітряних петельок, бачите? Просто накид і пішли на наступний стовпчик сюди. І все. Тут також, бачите, просто накид і сюди пішли. А тільки між цими пучками на куточку ми робимо одну тільки петелечку між пучками. Ось один пучок ми в куточок поставили. Бачите, з трьох. Потім робимо одну повітряну. Це чисто такий переходик на куточок. І знов робимо пучок із трьох. Так. Воно буває, що щось таке дуже просте, легке, але ти просто забуваєш, як робити часом. Ну, таке трапляється, може. Ну, в мене так було, тому я думаю, що може в когось теж так. Раз, два, три, Так, накид просто і сюди. Бачите, це ми починали, це один пучок на куточку. Один. А зараз ми приходимо до того ж самого куточку. Боже, що це? І треба нам поставити ще один пучок сюди у куточок, це другий. А між ними буде повітряна ця петелька, щоб заокруглити цей куточок квадрата. 1, 2, 3. Так, все. Тепер у нас залишається одна повітряна петелечка, щоб зробити цей куточок. Потім розібратися раз, два, третя. Це в нас вершинка стовпчика першого. І сюди. Все, трошки я так от витягую наверх її. Потім я дивлюся отак, бачите, звідси. Отак роблю. Зараз поближче подивлюсь, щоб було видно гарно. Так. Ззаду, з задньої частини, да, з ізнанки. Сюди. І цю петельку сюди раз. Втягнула собі, щоб вона в мене на ізнанці вийшла. Да? Потім відрізаємо. Можна дуже довго його. Так. І затягуємо вузлик. Все. Все, вона у нас на ізнаночці. Потім буде легко це позаправляти, якщо ви просто квадратик в'яжете. Якщо у вас інший колір йде на наступному рядочку, то ви потім цей хвостик від цього кольору ви просто так от ну, закриваєте сюди в'язкою, знаєте, зав'язуєте сюди його. Все, ну це базовий такий квадратик виходить, це база бабусиного квадрата. Можна робити більше, менше, можна переходити на інші кольори, там міняти кольори. Але це базовий принцип бабусиного квадрата. Бачите, він такий трошки такий плотненький виходить, такий цупкий. І, ну, на мій погляд, він виходить гарненький такий. Все, і куточки дуже акуратненькі такі, їх потім дуже легко з'єднувати, бачите, бо це одна петелька тут просто така, і все. Все, на все добре, гарного всім дня. Лайкайте, підписуйтеся. Я дуже всім вдячна, хто підписується, бо це ж якесь, яке наче ком'юніті формується, да? Добре, на все добре вам. Гарного дня. Bye-bye.